Доброго вечора всім. Дівчата, в мене така ах, важка стала ситуація, і я буду вперше просити допомоги. Мені дуже потрібно, хто може допомогти е, в селі в Данії знайти будинок, ем, щоб ми могли його винаймати. Такий, знаєте, мені там де таке село, щоб е, будинок знаходився посеред поля, щоб до найближчих магазинів було дуже далеко йти. І, ну, ключі забрати то не проблема, чоловік буде забирати їх з собою від машини, щоб я не могла доїхати. Бо це якась катастрофа, дівчата. Я не можу не ходити в той магазин. Мені потрібно було купити буханку хліба, е, ковбасу і сир завтра дітям в школу на гарячі бутерброди. Ну, пішла одна купляти. Так, ну, е, спочатку я стрималася. Я купила хліб. Хліб чотирнадцять дев'яносто п'ять, ну ніби це вже він е, стояв на знижці, але це свіжий, м'ягесенький хліб. <coughs> Дуже смачний. Ну, по- і потім щось пішло не по плану. Я побачила ось таке морозиво. Воно коштує двадцять три гривні, гривні, двадцять три крони. Ну, у нас Соломійка кашляє. Хто дивився попереднє відео, то бачив, що вона дуже сильно кашляє. А в Данії найперше лікування це у нас морозиво, тому я не могла не купити ліків для дітей. Потім за дев'ятнадцять крон мені треба було купити ось такі маркери для того, щоб, ну, навчання в мене без них неможливе. Я виділяю всі незнайомі собі слова, щоб я могла повертатися до цих текстів, а я зараз читаю дитячу книжку і виділяю, і повертаюся, і так я намагаюся вчити слова. А Соломійка мої віддільники поламала. Тому я собі три купила і зараз їх сховаю. Так. Потім я згадала, що нам треба ще печиво, а печиво треба якесь не солодке до школи. Взяла ніби Марія. Чи шістнадцять крон стоїть, чи чотирнадцять, я вже не пам'ятаю. Ну, м, все ж таки я купила те, що нам потрібно було, ось ковбасу. Я купила, я ціни не пам'ятаю. Так, потім подумала, так мені захотілося пити, візьму воду. Ну, це знаєте як, це ніби Кока-Кола, але, звичайно, це не Кока-Кола. Вона щось коштує, я вже теж не пам'ятаю, е, тринадцять чи дванадцять крон разом з бутилкою. Так, потім я ще взяла шампунь. Це така недорога, дешева якась шампунь. Але, дівчата, для мого волосся це достатньо. Мені не потрібно якихось там ем, гарних шампунів, чогось там хорошого. Мені головне помити волосся, щоб воно приємно пахло і щоб воно було чисте. У мене не викликає ніяких проблем від будь-якого шампуня. Для хлопців, звичайно, вони беруть кожен під своє волосся, там Head and Shoulders, Мен бере ем, Сергій. Для мене ось таке піде. Ну і Глеб, а Глеб миє взагалі. І це використовує відразу всі, які в нас є шампуні, він їх використовує. І це, і, і Мен, і Head and Shoulders, і навіть е, Соломійний бере, для того, для його волосся потрібно багато різних шампунів. І це все він використовує під час одного миття голови. Так, я взяла сир, таку моцарелу якраз в мікроволновці буде дуже гарно запікатися. Ну, і по дорозі я йшла, не могла пройти повз. Фарш взяла, тому що я вже прям відчула в магазині оці смачні котлети, які я зараз зроблю, із картоплею. Отак, дівчата, тому, якщо в когось є можливість підібрати нам гарний будинок в селі далеко в лісі, в полі, то, будь ласка, допоможіть з цим. Бо, бо я боюся, що Сергій мене вижене з дому і зі мною розведеться. Бо він ночами працює без вихідних, без лікарняних, без відпуска, без нічого, кожну ніч працює. А я не можу в той магазин, як піду, вічно щось наберу. А так би я там сиділа, дойти далеко не могла, і, і їла би те, що їла би, і мала би те, що мала. От такі справи. Ну що, розбираємо і зараз будемо робити котлети. Ну що, почнемо приготування наших котлет. Так, по-перше, саме найперше, ми сюди натремо чесничок. Так, чесничок. Далі на цій тертці я обов'язково натираю, як на деруни, одну картоплину. Головне не пальці. Зазвичай пальці. Ми натираємо картоплину. Так. Відставляємо в сторону, це все забираємо.
Далі беремо мою найголовнішу помічницю. <coughs> Вставляємо. Так. Ставимо, беремо теж, щоб не натерти пальці. Так, що то я натираємо обережно, натираємо. Я така задоволена, що я її купила. Це просто моя найперша помічниця. Правда, я завжди ріжу пальці. Так, це забираємо. Для чого я це роблю? Для того, щоб... Для того, щоб що? Де це мій ніж хоч один? Нема. Будемо цим. Для того, щоб їй цибулю нарізати мілко. І все. Цибулю я взяла багато. Можна було на машині порізати, але я не хотіла доставати машину. Все, щоб вас не затримувати, я мілко-мілко зараз наріжу. Це, це, дівчата, це жах. Так поспішала, що <coughs> не включила камеру, вам розповіла. Тепер прийдеться розповідати, що я додала сюди. Так, дівчата, додала я сир тертий, додала два яйці. Значить, у нас тут картоплина натерта, чесничок натертий, цибульку, яку все ж таки я перебила за допомогою шанхай машини, бо вже Даніела плаче. Добавила сюди копченої паприки, трошки куркуми, солі, перчику чорного і додала сюди манки. Все це гарно зараз перемішую і даю, щоб маночка трошки набухла.
Да, папа.
Так, дівчата, поки воно в мене настаювалося, я бистренько картошки начистила, поставила. А зараз ми на дечко будемо котлетки і запікати їх.
А мне колу.
На тобі коло, да. Дівчата, коли питають, а тут в Данії це дуже часто запитують, у вас є стрес? То в мене стрес не може бути, бо в мене завжди нема часу. Вже он до Даніела проснулася і в неї стрес.
У мене нема часу для стресу. П'ять хвилин поплакала. Соломія. П'ять хвилин поплакала, і стрес мій закінчується, бо купа роботи. Все, Соломія, не пригайте. Так, дівчатка, роблю, потім вам покажу, бо дуже спішу. Хочу вам показати, що у нас вийшло. Ось така вечеря. І дві котлетки. Я котлетки переклала ось сюди, щоб вони були теплі. А ще у нас, дивіться, є халва. Це Сергій сам робить. Але цього разу він трішки більше додав водички, бо стакан його там підвів. І вона така, знаєте, м'яка, але дуже смачна. Вона не, не, ну, не розтікається нічого, але вона не так не затверділа, як завжди. Ну, з чаєм ще той смаколик. А ми поки будемо їсти, вечеряти картоплею і е, котлетками. Всім гарного і спокійного вечора. До зустрічі!